Дітки, доброго дня! Як настрій? Готові працювати? А ось і Незнайка з'явився, і він також хоче з нами сьогодні попрацювати. Малята, на минулому занятті ви дізналися про приголосні звуки, які при вимовлянні зустрічають перешкоду на своєму шляху. Наприклад, К, М, П, Т. Незнайко, а ти пам'ятаєш, як ми позначаємо приголосний звук? Дітки, а ви пам'ятаєте? Правильно, однією рисочкою. А сьогодні, дітки, ми познайомимось з м'якими та твердими приголосними звуками. Відгадайте загадку. Він рудий і дуже дикий, ловить кури та індики. Так, це загадка про лиса, а не про лисицю. А давайте слово лис розберемо за допомогою звукових фішок. Які звуки позначають ці фішки? Який перший звук? Л. Він приголосний чи голосний? Правильно, він приголосний. А який другий звук у цьому слові? Правильно, голосний звук. А третій звук який? Приголосний. Скільки звуків у слові? Три звуки. Молодці. А давайте разом складемо речення про лиса. Де живе лис? Лис живе у лісі. Які слова схожі у цьому реченні? Лис, ліс. Який перший звук у слові ліс? Приголосний звук Л вимовляється ніжно, лагідно, м'яко. Тверді приголосні вимовляються стуленими губками, що нагадують рисочку. А м'які приголосні вимовляються весело, ніжно, м'яко, тому і позначаються двома рисочками. Звук Л у слові ліс має своє ім'я, м'який приголосний. Пропоную вам послухати казочку про нього.
Якось голосний та приголосний гуляли та побачили незнайомця. Ось такого. Цей незнайомець був дуже схожий на приголосний, але й відрізнявся. Приголосний підійшов до незнайомця і сказав: «Добрий день, ти схожий на мене приголосного, але трішки не такий, тому що в мене одна рисочка, а в тебе аж дві». Так, добрий день і тобі, відповів незнайомець, але я й сам не знаю, чому це в мене дві рисочки. Може, твій друг знає? Мене звуть Голосний, бо я вмію голосно співати. Дітки, а ви пам'ятаєте, як співає голосний звук? Давайте разом повторимо. А, О, У, И, І, Е. А мій товариш приголосний не вміє співати пісень, але вміє шипіти, свистіти, рикати. Дітки, а покажіть, як робить приголосний звук. Ш, С, Р. А що вмієш робити ти? Я вмію ось так. Р, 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 С, С, С. І мене також називають приголосним. Дітки, а ви здогадались, в чому річ? Ти, приголосний, вимовляєш усе твердо, тому тебе звуть твердим приголосним, а ти, незнайомцю, вимовляєш усе м'яко. Звати тебе буде м'яким приголосним, тому у тебе з'явилася ще одна рисочка. Мені подобається таке ім'я. Ну що, дітки, вам сподобалась казочка про м'який приголосний? А тепер давайте пограємо в гру. Я називаю твердий приголосний звук, а ви змінюєте його на м'який приголосний. Почали. С, С, Т, Т, З, З. А тепер зробимо навпаки. Я називаю м'який приголосний, а ви твердий. Л, Л, Й, Т, Н. Н. Молодці, малята, у вас все вийшло. І наостанок ми пограємо ще в одну гру. Погляньте, це назви тварин та їх зображення. Треба зробити звуковий аналіз цих слів. Хто зображений на малюнку? Так, це кіт. Який перший звук у цьому слові? Правильно, приголосний м'який звук. А який другий звук у цьому слові? Правильно, голосний звук І. А третій звук який у цьому слові? Твердий приголосний звук Т. Дивимось далі. Так, це ніс. Перший звук у цьому слові. М'який приголосний, другий звук І голосний, а третій звук С твердий приголосний. Це сир. У цьому слові три звуки. Перший звук С твердий приголосний, другий И голосний, а третій Р твердий приголосний. Пес. Перший звук П твердий приголосний, другий Е голосний, а третій С також твердий приголосний. Лев. Звук Л твердий приголосний, Е голосний, В твердий приголосний. Фен. Перший звук твердий приголосний, другий голосний, Н твердий приголосний. Дякую вам за вашу активність. Зустрінемось!